Вітаю вас, шановне панство. Ми тут з Санєю Довженком об'їжджаємо поля, господарство об'їжджаємо. І тут побачили таке от поле соняшника. В округі всіх щось там ромашки, да. А тут, тут такі от красиві головки. На сімдесят посіяно. Бачимо, що прямий посів по стерні. Отакі от соняшники. Тому, ага, тут воно ще вон. Бачимо цей. А ну тут що? Тут біле. Ну да, центр, звісно, білий. Ну, але головки щось видуті. Не знаємо, що це за гібрид, не знаємо, чи є це. Вибачайте, що по чужому полю лазимо, але хотілося зняти такий файний соняшник. Ні у кого в округі тут немає, їдемо одні ромашки, а тут непоганий такий соняшник.